Подібна доля спіткала ще один тендер на один мільярд триста мільйонів гривень. Тут держава мала закупити еф пі ві-дрони на базі п'ятнадцятидюймової рами. Після суттєвого зниження ціни Вирій виграв всі вісім лотів, але врешті відмовився ці замовлення виконувати. В цьому випадку закупівля була скасована повністю, адже жоден контракт не був укладений навіть з іншими учасниками торгів. Йшлося про двадцять шість тисяч дронів. Сказати, чи часто такі ситуації затягують час та скільки реально було поставлено дронів порівняно з планами, досить складно, адже Агенція оборонних закупівель приховала дані про ефективність своїх закупівель. Тим часом деякі учасники ринку говорять про можливі ризики від таких дій в майбутньому. Один з виробників Б П Л А, який через заходи безпеки попросив залишитись анонімом, вважає, що це може бути і певна стратегія.
В обох цих тендерах така поведінка виглядає як стратегія – демпінгувати ціну, перемагати, а потім відмовитись. Це може бути зроблено з метою, наприклад, прибрати конкурентів з ринку, а потім повернутися з новими умовами. І тут, можливо, некоректно казати «зрив поставки», бо, розумієте, сам договір так і не було підписано.